Видно?
Так, видно, все хорошо.
Чудово, дякую. Ну і традиційно розпочинаємо з оцінки рівня знань з приводу тестів. Великі молодці, хтось один не зміг виконати тестування, 17 учасників з 18 пройшли тестування, уже рівень знань збільшується, тому що у нас вже 6 учасників, які відповіли на 100%, все це з першої спроби. У нас є маленький результат, це 66%, але це теж вже більше половини, гарний результат. І всім велике дякую за оперативність, це дозволяє нам працювати вчасно, а не перед самою заняттям. Помилок було найбільше всіх, хто зробив, це наша, знову таки, якісь цифри, формальності, два тести, в якому майже всі зробили помилки, окрім тих учасників, які пройшли на 100%. Це коли, в якому році було запропоновано короткий режим лікування 9-12 місяців. Вперше було запропоновано в 2016 році. Можливо, це, ви пам'ятаєте, це Бангладеш, і запропоновано було в 16-му, а дійсно, можливо, в рутинній практиці ми його, як лікарі по диспансерам, отримали трошечки пізніше для впровадження в практику. Тому саме запропоновано такі питання з підвохом було в 2016 році. Будь ласка, десь собі занотуйте для того, щоб не допускати ці помилки на фінальному тестуванні, бо такі тести також будуть повторюватися. І наступне також, дійсно, коли в нас було виключені ін'єкційні препарати складу короткого режиму лікування та було обмеження використання ін'єкційних препаратів. Це було також у 2018 році. Багато хто відповів набагато пізніше. Я думаю, це також пов'язано з тим, що в рутинній практиці ви це отримали, це погодження і почали впроваджувати пізніше. Але саме остаточно вже виключено було офіційно це в 2018 році. І два таких теста, в яких небагато помилок, просто нагадаємо, це ще будуть у вас такі презентації, така наша теорія запланована, але я все рівно нагадаю, можливо, десь хтось пропустив якийсь етамбутол, який входить в групу С. На це також можна собі занотувати, якщо в когось немає таблички, тому що будуть по цій темі, по класифікації антибактеріальних препаратів, а саме сортування по групах ABC. Це в нас буде ще така презентація, тому продивіться, запишіть, які ж саме препарати сюди входять, для того, щоб, я розумію, тут можна було легко загубитися, тому що перший варіант такий, він також починається майже однаково, схожий, але не забуваємось. І така, як клінічна задачка, тут, ну, хтось один помилився, я її просто так винесу також на розгляд. Коли резистентність до двох препаратів з групи А, що потрібно включати і в індивідуальний режим лікування. Ну, ми завжди будемо брати те, що залишилося з групи А, тому що двох, а в нас в групі А три препарати. Тому добираємо те, що залишилося в групі А, потім вже набираємо з групи Б і як мінімум з групи С, для того, щоб це була повністю така комбінована схема. В принципі, це і всі помилки, все інше чітко спрацювали. У мене немає ніяких зауважень, ніяких цих. Перевіряти, коли немає помилок, набагато легше, дійсно. Якщо, можливо, є питання, то я вас слухаю.